Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо імператрицю. Ключові слова – це гарна, розумна, може програватися як мізогінія, яжмати, підготовлена, незріла, виховання, зміна циклу, істеричність, нарцисизм, егоїзм. Що говорить сам автор про цю карту? У своєму королівському саду з теренів та стручків юна імператриця сидить у позі величної величі. До речі, нагадаю, що тут у нас також знаходяться шахи. Довга взаємоподібна лоза виходить з її тіла та вбиває її предпліччя, як ми бачимо. На кінці лози є великий помаранчевий бутон, готовий розквітнути. Імператриця нещодавно завагітніла і, хоч досвід материнства ще не вдався, вона знає, що він неминуче станеться і назавжди змінить її життя. Озираючись назад, пам'ятаєте, як ми говорили на вступі, це те, що куди погляд спрямований, у неї якраз спрямований вліво, тобто що правильно в минуле. Озираючись назад, імператриця мірковує про безтурботне життя, яке ось-ось залишить. Шість питанням. Чи готова вона ставити потреби інших вище за своїх власних? Вона сумнівається, чи зможе виховати своє потомство, однак трьох, якраз ми бачимо троє грудей, показує, що вона вже належним чином підготовлена. Незрілість призводить імператрицю до внутрішнього конфлікту. Коли виноградна лоза обвиває її руку, її розум бореться з відповідальністю, яка вона збирається взяти на себе. Кіготь на її ногах борються за панування над зростаючою пупковою лозою, якраз ми бачимо, намагаючись зупинити її зростання. Коли імператриця розуміє, що виноградна лоза – це частина її, а не зовнішніх загарбників, вона нарешті досягне внутрішнього миру та обійме більше благородне становище в житті, ніж могла собі уявити. Що ми бачимо в реальності? Як і в класичній колоді Уейті, це може бути гарна, сексуальна, така розумна жінка. Але тут може бути дві ситуації. Або у неї буде мета вийти заміж, тобто вигідна будь-якою ціною. А тобто, розумієте, неважливо, по коханню, не по коханню, головне вийти заміж, можливо, забагато, тому що стратег. Або, навпаки, знаєте, така буде яжмать. Е, я ж всі мені винні, е, ви розумієте, що от я народила дитину, ви розумієте, я піднімаю там <laughs> цілу країну своєю дитиною. Ось. Але при цьому все рівно інтелектуальна та любить працювати. Тобто це не та людина, яка буде склавши руки, і вона завжди підготовлена до будь-чого. Стосунки. На початку можуть відбуватися тяжкі стосунки, бо, наприклад, партнер може думати, що він може не дотягувати до її рівня. Наприклад, інтелектуальна, фінансова тощо. Тобто, як я сказала, що ця людина дуже сильно любить вигоду, і вигода має бути для неї. Якщо ця людина заможня, то, ну, тобто це має бути також не максимум, якісь такі, знаєте, і яхти, і чого хочеш, а не просто якого-то Івана з шиномонтажа. Тобто розумієте, що їй потрібно дуже багато грошей.
І важливий статус, так скажімо. І за цього імператриця може підігравати, одягати маску, щоб їм було легше. Але може переігруватись два варіанти. Вона може, знаєте, от, ну давай, я щас одягну масочку, щоб тобі стало легше, щоб ти зміг до мене трошечки фліртувати, зробити подаруночки, а потім вона вже вирішить, чи хоче вона з ним бути, чи не хоче. Наприклад, той Іван з шиномонтажа, може, у нього також є гроші, може, у нього ще буде більше грошей, так, трошечки з часом. Тому тут розуміти, що вона така розумна і вона буде аналізувати, як і потрібно себе вести з чоловіками. Але в основному вони одні, тому що, ну, ніхто не підходить. Так, якщо ми говоримо, що у неї вже є сім'я, то якщо це жінка, то вона обожнює чоловіків, якщо це чоловік, він обожнює жінок. Про секс, тобто це таке більше ніжне, ласкаве і все для того, як і що хоче жінка. Далі, робота, гроші, справа. Тобто, якщо ми говоримо, куди так можна піти, знову ж таки, це щось пов'язано з б'юті-сферами. Бізнес, роботу може дати чоловік, наприклад, а вона там може працювати, вона знає, що і як робити. Наприклад, вона скаже, я хочу собі салон, спа-салон. Вона там буде керуюча або адміністратором, тобто, знаєте, в такому плані, але точно яких десь на великих посадах буде займати. Чоловік може це просто все там купити щось і тому подібне. Потрібно тут розширювати зону впливу та не концентруватися лише на одному каналі продажу або на однотипних послугах, ще якось розвиватися і пізнавати себе, не тільки в красі, так скажімо. Потрібно розширювати асортимент, або якась компанія надає послуги, то потрібно це розширювати. Коли буде більше припливу клієнтів, буде більше реклами, то бізнес буде не те, що зростати, там будуть великі гроші і буде працюватися із задоволенням. Тому, якщо є можливість, якщо це так пов'язана робота не з б'юті, так, то можливо жінку наняти, яка зможе допомогти, якось побачити, знаєте, оцей смак і лити ваш весь бізнес. Або, наприклад, купити блогера, так, якоїсь жінки. Тобто розумієте, що потрібно щось зробити, щоб стало багато краще. Далі, девіація. Зрозуміло, що це може бути істерична, ненавидить жінок. Тобто, знаєте, це може бути людина, яка, ну, я не люблю спілкуватися з жінками. От всі жінки лицемірні, дружба з жінками не існує, тому я все життя, ви знаєте, буду спілкуватися тільки з чоловіками, мені з ними більше цікаво. Тому що от дівчата, мені оце не цікавить ваші якісь там, я не знаю, мальчики, якісь флірти. Прям ненавидить інших жінок, принижувати, може писати їх в соціальних мережах під відео, фотографіями, якісь негативне, мізогінія. І, е, тобто, сприймає тільки чоловічий світ. Маніпуляція, буде деградація творчих починань, тобто є можливості, є шанси для того, щоб це все організувати. Ні, от їй все нічого не подобається, от їй нічого цього не треба, ніяка творчість і тому подібне.
Тобто байдужість може бути до обов'язків, або зовсім може завершитись щось, тому що людина не захотіла щось робити або в такий великий потенціал. Карта дня та плюс порада. Це зміна циклу, або, знаєте, такого приємного почуття майбутніх подій, тобто, знаєте, таке свято, святкування, щастя. Тобто то нові починання залежатимуть від підтримки, співпраці, як із собою, так і з іншими людьми. Потрібно змиритися, знаєте, з тим, яке життя, і цвісти і пахнути, <laughs> так скажімо, грубо говорячи, тому що людина може впоратися з чим завгодно. У неї є сили, у неї є потенціал. І просто роби, просто зроби крок вперед, і все вийде. Тобто це може бути гарний день, щоб сяяти, зробити собі подаруночок, насолоджуватися, тобто неважливо, це чоловік чи жінка, можете більше проводити часу для себе, якось для свого зовнішнього виду. Для когось це буде день побачення, або, як я вже сказала, покупки, великих покупок. А навчитися потрібно бути щасливим цього дня, незважаючи на якісь там, можливо, розчарування чи образи минулого. Тобто тут ключовий момент – відпустити минуле і зосередитися на тому, що ви хочете бачити в своєму майбутньому. Якщо ви можете висловитися, так, поговорити з кимось, поговоріть по душам, неважливо, це чоловік, жінка, або може це буде компанія якась. Тобто потрібно поговорити. Якщо люди вас тягнуть на дно, потрібно від них максимум відрізати контакти. Може бути ще контроль дуже сильний, так, по імператриці це було сказати, тому тут головне не перетворювати якусь таку турботу в гіперконтроль. Такий, знаєте, такий потужний контроль, що вже задушитися не можна. І потрібно уникати пасивності чи споживацького ставлення.